Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім миру, добра. Ну що, на каналі тільки що викинув бонус-код. Е, об'явив там, які нагороди розробники дають. Ну, до речі, непогані там є нагороди, тому залітайте, забирайте. А це перед вами кульки, які виграли у нас. Е, Ну, тобто цифри, які виграли у нас що. Зараз буду роз, розказувати, тільки тут не все так просто, да? У нас в кінці пройшла перепутка, розкажу в кінці. Давайте почнемо з самого простого. Цифра три, у кого вона є, е, получим шістсот п'ятдесят золота. Далі. Цифра двадцять п'ять, сімсот п'ятдесят. Цифра дев'ятнадцять, тисяча золота. Цифра тридцять, півтори тисячі золота. Цифра шість, дві тисячі золота. Цифра одинадцять, рідкісна, так, три тисячі. Далі, отут у нас іде саме цікаве. Цифра один, да? Начнемо з неї. Новий танк, я так розумію, це дев'ятка. Е, ну, зараз, скажімо так, дуже прикольно. Е, я бачив одного стрімера, він її обкатував. Е, класний танк, колекційка. Е, я так розумію, це цей новий танчик. Під номером вісімнадцять у нас е, отакий от сундучок. Це, по-моєму, легендарні обвіси. Ну, скажімо так, як по мені, це не дуже така цікава. О, цифра двадцять шість. Е, це в нас як солідний контейнер, тільки на вісімку. Гарантовано получиш танк, камо і ще різні е, туди контейнери входять і можуть різні ще й падати нагороди другі, самі знаєте. І от ще в чому прикол. Цифра шістнадцять і сімнадцять. сімнадцять у нас стоїть сертифікат вищі хижаки, а шістнадцять легендарний камо. Ну, я коли дивився стрім, в самому кінці у них якби должно бути все наоборот. Тобто цифра шістнадцять це буде е, Альфа-Предатор, а цифра сімнадцять легендарний камо. Ну, що в них так воно затупилося, що так вийшло, я не знаю. Так що подивимося в кінці. Друзі, до речі, у мене двадцять одна кулька. Тому всіх запрошую, коли це буде відкриватися діло, як розробники сказали, в течение трьох суток. Тому будемо відкривати. І зразу хочу сказати, є круті нагороди в мене повипадали. Так що самі зможете подивитись. Тому кому було цікаво, будь ласка, вподобайку, напишіть свій комент, обов'язково буду читати і відповім. А також підпишіться на канал. Тут завжди цікаво. Стараюся завжди для вас робити першим всякі такі відкриття. Тому, надіюсь, вам сподобалося це відкриття. Дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.